До джерел питної води не потрапили бензин і дизельне пальне, які розлилися в Харкові внаслідок російського удару безпілотниками по нафтобазі. Про це повідомив заступник голови військової адміністрації Євген Іванов. Росіяни атакували місто дев'ятого лютого. Тоді витікло понад три тисячі тонн нафтопродуктів у Немишлянському районі. Вони потрапили до трьох харківських річок. Як боротимуться з витоком і які це має наслідки для екології, розкаже Дмитро Гребінник.
Робітники комунального комплексу зливової каналізації готують обладнання, щоб зібрати сміття з річки Уди на околиці Харкова. Крім побутових відходів, до уловлювача прибило пляму з пального. Комунальники кажуть, нафтопродукти у цьому місці почали збиратися два дні тому. Сам уловлювач не призначений для затримання рідин, тому через отвори в ньому паливо просочується і йде вниз за течією у бік іншої річки – Сіверський Донець. Це місце за дванадцять кілометрів від нафтобази в Немишлянському районі Харкова. Витік палива стався там дев'ятого лютого внаслідок російських ударів безпілотниками. Назовні розлилося понад три тисячі тонн бензину і дизельного пального. Речовини потрапили в річку Немишлю, а звідти до річок Харків, Лопань і Уди.
Засоби портової фактичної інфраструктури, які використовують при там, відповідно, там, витоках нафти або нафтопродуктів з танкерів. Відповідно, це більш така морська тематика, і ми будемо ці засоби сюди залучати для блокування фактично річки, і одночасно відразу починаємо працювати по до моменту блокування, фактично по нафтовим п'ятнам починаємо працювати відповідно сорбентами і там іншими засобами, вже такими хімічними, які будуть відновлювати фактично водну, водну структуру. Відновлення можливе, в принципі, майже до стовідсоткового, стовідсоткового стану, який був до.
Іванов каже, до централізованого постачання води нафтопродукти не потрапили.
Ми бачимо, що вже є качки, які постраждали від того, що на поверхні їх пір'ячка, в них йде токсикація. Так, вони інтоксикуються, тому що намагаються скльовувати нафтопродукти, а воно діє на нервову систему, і вони такі лежать не живі, не мертві, насправді вони ще живі, але не можуть вже проворухнутися. Наслідки для риби будуть катастрофічними, тому що вона не, не може дихати, і вона зараз буде мор великий, потім будуть трупні яди, якщо її не виловити.
Представники Центру контролю та профілактики хвороб відібрали зразки води та ґрунту, щоб остаточно встановити, скільки нафтопродуктів вилилося та які це матиме наслідки. За словами ж заступника начальника військової обладміністрації Іванова, в області перевірять усі місця зберігання нафтопродуктів, чи є у власників ліцензія на роботу, як далеко об'єкти від житлових будинків, чи є там система оповіщення людей на випадок витоку палива. Дмитро Гребінник, Денис Фатьянов і Антон Каліта. Суспільне новини. Харків.